Учні шістдесяти відсотків шкіл Чернігівщини матимуть змогу навчатися очно завдяки покращенню стану укриттів навчальних закладів, розповів начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус у прямому ефірі нацмарафону «Єдині новини». Події ж вирішили поцікавитися, у якому режимі планує працювати одна зі шкіл міста Прилуки, зокрема Прилуцький ліцей номер тринадцять, ситуація зі сховищем якого набула чималого резонансу минулоріч.
Першочергове рішення батьківського комітету, а потім і педрада підтримала це рішення. Ми виходимо на змішану форму навчання. На жаль, наше укриття найпростіше, яке ми маємо на сьогодні, не може забезпечити, я б сказав, охоплення одночасно всього колективу учнів для того, щоб можна було їх укрити на випадок тривоги.
Загалом найпростіше укриття може вмістити лише сорок дві особи з триста сорока семи. Аби всі учні мали змогу навчатися очно, навчальний процес планують організувати в чотири зміни, каже Микола Калюжний. Наразі ремонтні роботи продовжуються більшою мірою завдяки активності батьківського комітету, зазначає директор Прилуцького ліцею номер тринадцять.
Дякуючи батькам, які допомогли наполягти на цьому, дозволили використовувати наш підвал овочесховище для укриття. Батьки, до речі, і активно підключилися, допомогли і очистити, і провести освітлення.
За словами Миколи Калюжного, вентиляційне обладнання та вхідні двері були оплачені коштом виконкому міської ради.
В цьому році нам виділили кошти в серпні місяці. Не, не все те, що нам би хотілося, але зараз провели оштукатурення стін, сохне, тому фарбування поки що затримується, але я думаю, що до першого вересня ми будемо готові.
Також йдеться про побудову повноцінного укриття, на що покладаються великі надії, зазначає директор ліцею. Адже цього року тридцять першокласників поповнять учнівський колектив Прилуцького ліцею номер тринадцять. Безпека дітей та викладачів є пріоритетом дирекції навчального закладу та, схоже, не пріоритетом діяльності міської ради. Адже питання укриття в школі номер тринадцять актуальне вже більш аніж півтора року. Проте всі роботи поки лише на етапі затвердження проєкту, зазначає директор. Події звернулися до начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та оборонної роботи міської ради Степаненка Бориса Миколайовича. Проте ситуацією він не володіє, посилаючись на лікарняний.
Вибачайте, я на лікарняному.
Але, можливо, ви в курсі з цього?
Ні, ні, я не знаю.
Виконуюча обов'язки начальника управління освіти Тетяна Гуляєва коментує ситуацію наступним чином.
Розумієте, от Борис Миколайович, ну, це його прерогатива, я ж не строю. Я отримую укриття, яке вже буде або побудоване, або е, облаштоване, вже тоді отримаю.
Угу.
Чи буде воно побудоване, це залежить від того, чи виділять на сесії депутати гроші.
Я вас зрозуміла.
Оце все, що я можу сказати.
Е, але ну, ніякого ще плану проєкту, лише йдеться про це все.
Справа в тому, що якщо це буде побудова, найпрос- ну, якогось, ну, це, скоріше всього, що буде переудок, буде виготовлятися проектно-кошторисна документація. Якщо це буде модульне укриття найпростіше, воно не потребує проектної документації, це просто буде кошторис, де було написано, скільки грошей. Що виділять, я цього не знаю.